На сьогоднішній день найпоширеніші захворювання у дітей, такі як короткозорість, косоокість та астигматизм. На превеликий жаль, частіше всього причиною цих захворювань є постійне неконтрольоване сидіння дитині в гаджеті – телефон, планшет або комп'ютер. Наші очі починають напружуватися, коли дивляться вблизь, і відпочивають, коли дивляться вдалину. Тому постійне проводження дітей вблизі, тобто в телефоні, комп'ютері чи планшеті, провокує дитяче око постійно бути напруженим. І воно адаптується до цих умов, щоб і в подальшому розвивається як короткозоре око. Що ж батьки можуть зробити в домашніх умовах, щоб попередити або, якщо побачили скарги, прийти на прийом до лікаря? По-перше, дитина сама може повідомити батьків про те, що вона погано бачить вдаль або вблизь. Вона погано бачить довго або короткочасно. Також не треба забувати оглядати рухи очей дитини. Якщо ви бачите плаваючі або несинхронні рухи очей дитини, теж зверніть на це увагу. Зверніть увагу на те, що одне око відходить до носика або навпаки, воно може назовні відхилятися, навіть якщо всі ці рухи є непостійними. Вам треба обов'язково звернутися до лікаря-офтальмолога. По-третє, дитина часто моргає, тре очі, мружиться, хоче подивитися чи підійти ближче до предмету, підносить його ближче до предмета, розглядає якісь деталі довше, чим це робить інша дитина. Зверніть на це також, будь ласка, увагу. В домашніх умовах батькам ми рекомендуємо сфотографувати дитину, щоб побачити ті чи інші відхилення в зоровій системі. Наприклад, якщо ви зробили світлину дитині та помітили якесь нетипове освітлення, наприклад, одне око червоне, а інше мутне або зеленувате, це є першою ознакою таких захворювань, як косоокість або захворювання сітківки та кришталика. Вам треба обов'язково звернутися до дитячого офтальмолога. Існує хибна думка, що дітей раннього віку неможливо обстежити, проте це є не так. І часто дітей вже приводять в більш зрілому віці, 5-6 років. Але треба приводити раніше, навіть до року лікар-офтальмолог може виявити ті чи інші порушення зору у дітей. Будь ласка, батьки, зверніть увагу на робоче місце дитини. Обов'язково потрібно, щоб було правильне освітлення, правильна висота парти, правильна висота стільця. І слідкуйте, будь ласка, за осанкою дитини. Це дуже важливо в періоді росту дітей, особливо раннього шкільного віку.